Подарив мамі от такого помічника. Називається електричний культиватор. Вони пишуть якийсь ґрунтофрез. Ну а що? Хоч ти їй що не кажи, вона все одно буде руцями копати, перегортати городи, яких не збавишся. А тепер будемо отаким помічником. Зараз буду розпаковувати, тільки привіз. Розпакував цей культиватор, привів його до робочого вигляду. Ще стану поки не можу сказати, тому що треба буде зараз <laughs> робити перше включення. Ну, сам мотор ми вже випробували, а включення в роботі ще не робили. Ну, от такий він увесь в зборі, як кажуть. Зараз будемо пробувати. Робочі органи. Чотири фрези, чотири ножа таких. Є колеса транспортні, які для того, щоб перетягувати його між грядками. Я думаю, є зручна якась ручка тут для того, щоб брати, переносити за цю ручку і за ту ручку. Ну, подивимося, як він буде працювати. Зараз зробимо переноску і попробуємо. Так, зараз я хочу продемонструвати, як колеса піднімаються. Це у нас транспортний стан, а це у нас повинен бути для переміщення вже по грядках. Фіксуємо. О, і пішов він тепер фрезерувати. Колеса не мішають. Треба переїхати. Ми знову викидаємо колеса. От. І поїхали, куди нам треба переїхати. Отак от. Зараз будемо пробувати.
Вирішили попробувати культиватор, купили собі такий маленький. І це ми в теплички вирішили взрихлити землю. Ну, бо вже важкувато, звичайно, лопатою, граблями. І ось вирішили купити таку собі машинку. Думаю, що просто супер. І волочити не треба. Прийшла весна, будемо готувати наші грядочки для посіву наших рослин і висадки рослин, і розсади, і всього. І ось рішили, вирішили внести ще ось таке біо-ен пе ка. Тоже ж таки вже такого нічого не знали, а зараз, як оказалось, просто так нічого не росте. Треба щось новеньке вносити, хоча ми з осені добре удобрили, удобрили тим е, курником, потім суперфосфат внесли і калімах. Все це перекопали і е, зиму воно стояло, а це вирішили ще ось таке додати. Це, це покращувач ґрунту та живлення рослин, як написано. Забезпечення потреби в живленні протягом року, стимуляція процесів росту та розвитку рослин. Це ми не рекламуємо. Ми самі перший раз це робимо, не знаємо, як воно себе ще покаже. Хоча, в общем, покращення ще вологоутримання, покращення структури ґрунту. В прошлому році ми вносили триходерму і мікорізу. В нас вона продавалася в місті. А в цьому році, як оказалось, вона дуже сильно дорога і не стали завозити її. Так а це якраз складу цього біо-ен пе ка, це спори та міцелії грибів роду триходерма і метарізіум. Собственно, це, в общем-то, те ж саме можна сказати. От. Його тут можна по-різному вносити, не, не, прямо в, в, в лунки при посадці розсади, в лунки при посадці кущів, дерев там і так далі, картоплі і так далі. І можна весняний обробіток ґрунту робити, і осінній обробіток ґрунту. От, в теплиці ми вже зробили, ми вам показували. Тепер ось хочемо обробити наші грядочки і потім закультивувати його все це. Ну і будемо ждати часу, коли будемо садити вже всі свої розсади.
Ось я приготувала цю суміш, вона не просто сама вся розсипається, а змішати там її кілограм і змішати її з кілограм там з торфом, з піском, з якимись, там, навірно, мається в виду перегноєм. От. Ну, я змішала земля і пісок. І оце зараз оце, ця кількість, вона йде на е, цілу сотку. От, отак потроху будемо розсипати і потім закультивіруємо його. Так, після внесення тих добрив, тепер потрібно їх перекультивірувати, засипати його ґрунтом, якби. І от ми таку роботу зараз і проводимо. Звичайно, якби на без грядок, то було б, мабуть, трохи простіше з цим культиватором невеличким. Ну, але ж у нас грядки, тому будемо ось так. Ну, потім просто е, грабельками розрівняємо і все буде добре.
Ось так, без швидко, без особих усилий. Вже і закультивірували одну грядочку. Це не те, що лопатою копати. Ну, от так, все буде добре.